Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ніжні посмішки дорогих вчителів.
Вони, як маленькі натомлені сонця, розсипаються міріадами грайливих блискіток і наповнюють ваші очі радістю, дорогі вчителі.
І це золото, дароване вам щедрою осінню в знак щасливої долі, і день цей, осяяний тисячами щирих посмішок вдячних учнів, належить вам, дорогі вчителі.
Там, де в кожнім слові рух і дія, де бажання, прагнення удаль, там, де сива казка молодіє, і новий гарт приймає стрімко сталь.
Народилось це пресвітле свято, закружляло вихором тепла, землю облетіло, щоб сказати: вчительству українському хвала!
Вчительству українському хвала!